Вітаю! Інна колекції «Скарби вироби». Сьогодні у нас розпаковка. Я колекціоную текстиль, фарфор, біжутерію, книги різної тематики. Це може бути книги по кулінарії, книги по рукоділлю, журнали. Також колекціоную біжутерію та брошки. То що ж я придбала цікавого цього разу? Зараз подивимось. Що це? Так, маємо куплені дві брошки, брошки камея. Нагадую, що брошки камея можуть бути правосторонні та лівосторонні. У мене цей раз правильні брошки правосторонні. Маємо застібку, щось вона трошки кривенька. Також можемо носити цю брошку як підвіс. Маємо відповідне кільце, застібка баранчик. Доволі цікава брошка. Але друга брошка – це річ, яку я не очікувала придбати, тому що у продавця замовила зовсім іншу, але в того чомусь її не виявилося в наявності. Тож маю заміну. Теж може носитися як кулон, підвіс, застібка баранчик. Щось цей баранчик не дуже працює. Так, зараз будемо. Ні, не працює. Не працює. Дуже здивована.
Добре, буду розбиратися з продавцем. Така ось покупка, але дали бонус за очікування. Більш-менш сучасну брошку, але вона не компенсує неробочу застібку. Ось якось отак от. І друга посилка. Запаковано ретельно. Я б сказала, дуже ретельно. Я впораюсь. Ага, без пакетика, ну, добре. Це брошка з камінням АБ, Аврора Боріаліс. Цікава річ, я давно на неї дивилася і все ж таки прийняла рішення купити. Застібка працює. Такі мої придбання. І поповнення моєї колекції. Частково я задоволена, частково буду розбиратися з продавцем. Всім дякую за увагу, до побачення.